Робите ремонт на фасаді будинку чи споруди, відгородіть усе захисною сигнальною плівкою. Це лише одна із низки змін до правил благоустрою Ковельської громади. Їх внесли під час сесії міськради двадцять сьомого липня. У правила благоустрою включили таке поняття, як паркувальний майданчик. Таких, до слова, у Ковелі є чотири. Ця зміна була необхідна, каже Сергій Мазуров, бо досі правила належного утримання стосувалися лише автостоянок.
Щодо паркувальних майданчиків, жодного нагадування, згадування в цих правилах немає.
Стосується зміни і тимчасових споруд, мафів, кіосків тощо. Власники чи продавці таких відтепер повинні зберігати копії або оригінали дозвільних документів безпосередньо за місцем розташування тимчасової споруди.
На території тимчасової споруди, щоб наші інспектори в будь-який момент, момент рейду могли підійти і перевірити наявність цих документів, їх відповідність діючому законодавству і, так би мовити, вже мати уявлення про законність встановлення цього об'єкту на території.
Крім того, тепер мафи та тимчасові споруди офіційно заборонено встановлювати ближче, ніж за двадцять метрів до перехресть і ближче, ніж сто метрів до залізничних переїздів. Третя зміна стосується водовідведення. Викачка води з підтоплених прибудинкових територій, господарських будівель чи споруд має відбуватись згідно санітарних норм, не завдаючи шкоди комунальній власності та власності інших суб'єктів благоустрою.
Незаконна викачка, у нас є така проблема в місті, незаконна викачка з підвалів та інших приміщень води, як талої, так і дощової, коли просто на вулицю власники будинків її викачують і так далі.
Більше уваги нині приділятимуть і зовнішній рекламі. Раніше, за словами посадовця, контролю за цим практично не вели. А відтак чимало реклами на бордах та сітілайтах з'являлось незаконно.
Тепер, так як вони включені в правила благоустрою, ми будемо вести перевірки встановлення тих чи інших малих архітектурних форм, які носять рекламний характер,
Із важливих змін і заборона вести фасадні ремонтні роботи без захисних плівок чи сіток. Усі будівельні майданчики на території Ковельської громади мусять бути огороджені.
щоб, по-перше, забезпечити безпеку нашим громадянам, які ходять повз ці споруди, і так само, щоб не допускати розповсюдження речовин, пилу і так далі на територію, яка виходить за межі будівельного майданчику.
Також відділ муніципальної варти виконавчого комітету Ковельської міської ради планує розробити проєкт нових правил благоустрою на території населених пунктів Ковельської громади для подальшого подання їх на розгляд сесії Ковельради. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.